Вітаю, друзі! Рекомендую вам зараз зробити перерву на 10-15 хвилин і зробити руханку для хребта. Для цього нам знадобиться ось така гімнастична палиця. Якщо у вас немає під рукою гімнастичної палиці, то ви можете взяти швабру, палку від швабри або будь-яку палку взагалі без різниці. Якщо і немає можливості взагалі дістати будь-яку палку, тоді ви можете взяти рушник або щось типу того. І обов'язково виконати ці вправи. Ці вправи дуже добре підійдуть для тих людей, у кого сидяча робота, хто сидить цілий день на протязі всього дня і потрібно якось розпрацювати м'язи спини. Тому зараз я вам якраз ці вправи і покажу. Тому я неодмінно рекомендую зараз завершити, трішечки поставити на паузу свою роботу і разом зі мною виконати ці вправи, для того, щоб на протязі останньої половини дня вам було краще та легше працювати. Ви відчуєте, яке розвантаження хребта ви зробите за ці 10 хвилин разом зі мною. Тому ці вправи найкраще підійдуть для айтівців або для тих людей, що багато працюють за комп'ютером або мають сидячу роботу. Тому давайте починати. Хто пізніше приєднається, той одразу, нагадую, зможе переглянути моє відео в записі після ефіру. А ми будемо починати. Беремо гімнастичну палицю, тримаємо вузько і робимо зараз вправу для комірцевої зони. Підіймаємо руки вгору, робимо видих, лікті вгорі, тобто лікті не внизу, а лікті вгорі і вниз вдих. Вгору видих і вниз вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Беремо палицю широко. Робимо вправу для хребта, для поперекового відділу хребта, а також для ніг і для всього тіла.
Стоїмо, ноги разом. Відводимо одну ногу назад і підіймаємо палицю вгору. Прогинаємося в поперековому відділі хребта. Дивіться, я стану ось так боком, щоб ви бачили, що я роблю. Робимо вдих і видих. Прогинаємося в попереку, в лопатки зводимо назад. Робимо вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо палицю перед собою і ноги ставимо на ширині плечей, трішечки можна ширше поставити, і відводимо руку в сторону. В одну сторону робимо видих, а в другу вдих. В одну сторону тягнемося, робимо видих, а в другу вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо палицю внизу і робимо кругові оберти вперед, а потім назад. Назад і вперед. Назад відводимо руку і вперед. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І тепер в зворотньому напрямку. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо палицю середнім хватом і робимо кругові оберти вперед. Максимальна амплітуда, тягнемося вперед. 1, лопатки звели. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І назад. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо палицю вгору і нахиляємося в сторону. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо палицю за спиною. В попереку прогинаємося, лопатки зводимо назад і відводимо палицю назад. Ось такі рухи. Дихання рівномірне, не затримуємо. Вдих робимо через ніс і видих через рот. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Добре, завершили вправу. Наступна вправа. Беремо палицю ось так, під лікті і робимо повороти в сторони. 1, 2, 3, 4. Зупинилися і вбік. 1, 2, 3, 4. В сторони. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу.
Наступна вправа. Тримаємо палицю перед собою і робимо колесо на рівних руках в одну сторону і в другу. Вдих і видих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступною вправою підіймаємо палицю вгору і нахиляємося вниз. Тоді знову підіймаємо вгору і нахиляємося вниз. Вгору. Видих і вниз. Вдих. Вгору. Видих і вниз. Вдих. Видих і вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Добре, друзі, на сьогодні руханка завершена. Якраз 10 хвилин ми зробили з вами таку руханку, розрядку для хребта. Якщо ви цілий день сидите, працюєте, тоді обов'язково виконайте цю руханку, коли у вас звільниться час. 10 хвилин приділяйте ось таким вправам, і ви побачите, наскільки легше буде вашому хребту. Друзі, ви просили мене, щоб я анонсував якось, коли я буду виходити в ефір, для того, щоб ви могли до нього підключатися. Друзі, по завершенні ефіру ви обов'язково зможете його переглянути в записі. На жаль, наперед дуже я стараюся робити такі ніби прев'ю, щоб ви знали, в якій годині я вийду, але не завжди є можливість чітко знати, коли я буду мати можливість та час вийти в ефір. Тому по можливості я обов'язково вас буду попереджати. Якщо вам імпонує моя праця, ви можете підтримати мій канал, підписавшись на мій Buy Me a Coffee, або просто задонатити на банку, яку ви знайдете в посиланнях під цим відео за мою працю для вас. Хочу усім вам побажати мирного неба, здоров'я та гарного та спокійного мирного дня. А ми з вами обов'язково зустрінемося на днях.